Параграф 33. Робота і потужність електричного струму. Кожен із вас бачив електролічильник, а дехто навіть знімав його покази. А як ви гадаєте, яку фізичну величину вимірює цей прилад? Щоб перевірити свої припущення, ознайомтеся зі змістом цього параграфа. З'ясовуємо, значення якої фізичної величини визначають за допомогою електролічильника. На рисунку 33.1 показано електролічильник. Запам'ятаємо або запишемо цифри, зафіксовані на датчику приладу, рисунок 33.1а. Інакше кажучи, знімемо показ лічильника. Що означають ці цифри? Очевидно, що це числове значення якоїсь фізичної величини. А якої? Для початку визначимо одиниці цієї величини. Поряд із цифровим табло написано кіловат в годину. Отже, фізична величина, значення якої показує електролічильник, вимірюється в кіловат-годинах. Відомо, що 1 кіловат – це 1000 Вт, і 1 година – це 3600 секунд, а 1 Вт – це 1 джоуль поділити на секунду. Таким чином, 1 кіловат-година дорівнює 1000 джоулів поділити на секунду помножити на 3600 секунд, дорівнює 3 мільйони 600 тисяч джоулів, або 1 кіловат-година дорівнює 3,6 помножити на 10 в 6 джоуля. Одна із фізичних величин, що вимірюється в джоулях, це робота. Отже, можна припустити, що електролічильником вимірюють роботу струму. Приєднаємо до кола електролічильника електрообігрівач. Через деякий час знову знімемо показ лічильника, рисунок 33.1b. Бачимо, що він збільшився. Електричний струм, проходячи спіраллю електрообігрівача, виконав роботу, яку зафіксував електролічильник. Електролічильник – це прилад для прямого вимірювання роботи струму. Установлену вартість одиниці роботи струму називають тарифом на електроенергію. Наприклад, на 1 січня 2021 року тариф на електроенергію для населення в Україні становив 1,68 гривень за 1 кВт годину.
Обчислюємо роботу струму. З'ясуємо, чи можна роботу струму виміряти в інший спосіб, не використовуючи електролічильник. Із параграфа 28 ви дізналися, що електрична напруга У на кінцях ділянки електричного кола визначається за формулою U дорівнює А поділити на Q. Отже, роботу А електричного струму з переміщення електричного заряду Q на певній ділянці кола можна знайти за формулою А дорівнює U помножити на Q. Подавши заряд Q через силу струму та час T його проходження, Q дорівнює I помножити на T, отримаємо формулу для розрахунку роботи електричного струму на даній ділянці кола. А дорівнює U помножити на I помножити на T. Таким чином, щоб визначити роботу, яку виконує струм у певному споживачі на певній ділянці електричного кола, достатньо виміряти силу струму в споживачі, напругу, яку подано на споживач, і час проходження струму. Рисунок 33.2. Ви вже знаєте, що такі вимірювання називають непрямими. Скориставшись рисунком 33.2, виміряйте роботу електричного струму в лампі за 30 секунд. Зверніть увагу, із формули для розрахунку роботи електричного струму випливає, що 1 джоуль дорівнює 1 вольт помножити на ампер помножити на секунду. Це співвідношення стане вам у пригоді для перевірки одиниць у ході розв'язування задач. Обчислюємо потужність струму. Потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи і дорівнює відношенню роботи струму до часу, за який цю роботу виконано. P дорівнює А поділити на Т, де P – потужність електричного струму, А – робота струму за час Т. Оскільки А дорівнює У помножити на І помножити на Т, то P дорівнює У помножити на І. Одиниця потужності в СІ – ватт. 1 ватт дорівнює 1 джоуль поділити на секунду. Із формули для розрахунку потужності струму випливає 1 ватт дорівнює 1 вольт помножити на ампер. 1 ватт – це потужність струму силою 1 ампер на ділянці кола з напругою 1 вольт. Ватт – порівняно невелика одиниця потужності. На практиці частіше використовують кратні одиниці потужності. Кіловат дорівнює 10 в третій ватт, мегаватт дорівнює 10 в шостій ватт, гігаватт дорівнює 10 в дев'ятій ватт.
Учимося розрізняти номінальну і фактичну потужності. Звернувшись до формули розрахунку потужності струму P дорівнює U помножити на I, побачимо, що потужність струму можна визначити, скориставшись амперметром і вольтметром, знявши покази приладів, перемножити значення напруги та сили струму. Існують також прилади для прямого вимірювання потужності електричного струму – ватметри. Вимірюючи потужність струму в споживачі, ми визначаємо його фактичну потужність. Потужність, яку зазначено в паспорті електропристрою або на пристрої, називають номінальною потужністю. У паспорті електропристрою зазначають також напругу, на яку пристрій розрахований. Проте напруга в мережі може трохи змінюватися. Наприклад, вона може збільшитися, відповідно збільшиться й сила струму. Збільшення сили струму й напруги приведе до збільшення потужності струму в споживачі. Тобто значення фактичної та номінальної потужностей споживача можуть відрізнятися. Якщо коло складається з кількох споживачів, то, розраховуючи їхню фактичну потужність, слід пам'ятати, що за будь-якого з'єднання споживачів загальна потужність струму в усьому колі дорівнює сумі потужностей окремих споживачів. Завершуючи знайомство з потужністю електричного струму, знову звернемося до рисунку 33.1. На лічильнику є значення ще двох фізичних величин – 220 вольт 15 ампер. Перша показує, в коло з якою напругою слід вмикати цей лічильник, друга – максимально допустиму силу струму в ньому. Перемноживши ці значення, одержимо максимально допустиму потужність споживачів, які можна підключити через цей електролічильник. У помножити на І дорівнює П максимальне. Підбиваємо підсумки. На ділянці кола електричний струм виконує роботу, значення якої дорівнює добуткові напруги У, сили струму І і часу Т проходження струму в колі А дорівнює У І Т. Одиницею роботи електричного струму в Сі є джоуль. 1 джоуль дорівнює 1 вольт ампер секунда. В електротехніці використовують позасистемну одиницю роботи струму – кіловат-годину. 1 кіловат-година дорівнює 3,6 на 10 в шостій джоуля. Прилади для прямого вимірювання роботи струму називають лічильниками електричної енергії.
Фізичну величину, яка характеризує швидкість виконання струмом роботи, називають потужністю електричного струму. Потужність електричного струму обчислюють за формулою P дорівнює U помножити на I. Одиниця потужності електричного струму в Сі – ватт. 1 ватт дорівнює 1 джоуль поділити на секунду, дорівнює 1 вольт помножити на ампер. Потужність, на яку розрахований електричний пристрій, називають номінальною потужністю. Зазвичай номінальну потужність зазначають у паспорті електричного пристрою. Реальну потужність струму в пристрої називають фактичною потужністю. Експериментальне завдання. Сумлінний господар. Протягом тижня спостерігайте за споживанням електроенергії у вашій оселі. Для цього щодня в той самий час слід записувати показ лічильника електроенергії та обчислювати, скільки електроенергії спожила ваша родина за добу. За результатами вимірювань та обчислень побудуйте графік споживання електроенергії протягом тижня. Дайте відповіді на такі запитання. У який день тижня витрати електроенергії були найбільшими? Чому? Чи були ввімкнені споживачі електроенергії без потреби? Як можна заощадити витрати електроенергії вашою родиною? Як заощадила б або заощаджує кошти ваша родина, використовуючи двозонний лічильник електроенергії? Такі лічильники рахують споживання електроенергії вдень і вночі окремо. Фізика і техніка в Україні. Інститут термоелектрики НАН України і МОН України Чернівці створений у 1990 році. Організатор створення інституту академік НАН України Лук'ян Іванович Анатичук, учений у галузі термоелектрики та технології матеріалів для перетворювачів енергії. Інститут є світовим лідером у галузі вивчення та практичного застосування термоелектрики, одного з найбільш перспективних напрямів сучасної фізики. На основі розвитку узагальненої теорії термоелектричного перетворення енергії в інституті створено низку нових термоелементів. Розробки інституту використовують не тільки в Україні, а й за кордоном. Так, інститут узяв участь у розробці потужних кондиціонерів для підводних човнів Франції. Створено надійні модулі охолодження для Європейської космічної системи мікрогравітації та модулі охолодження чутливих сенсорів для систем орієнтації європейських супутників Землі.
Розроблено ефективні блоки для побутових холодильників як альтернативу фреоновим компресорним агрегатам. Інститут є базою для кафедри термоелектрики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.